Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І в цей день, 14 лютого, традиційний брифінг для вас, мій щоденний оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої, шановної уваги. Поговорити, безумовно, є про що, і зараз обговоримо, тому що тиждень, котрий підкреслює важливий. І, зокрема, сьогодні, 14 лютого, в Мюнхені, стартує дуже важлива подія. Це Мюнхенська конференція з питань безпеки. Захід, на якому вже понад 60 років відбувається обговорення на тему безпеки і зовнішньої політики, українську делегацію очолить цього року президент України Володимир Зеленський у кулуарах конференції. У нього заплановані зустрічі з віце-президентом США Джей Венцом. Та спеціальним представником Кітом Келога, дата виступу президента на конференції наразі невідома, але я думаю, що такий виступ буде обов'язково. Більше того, враховуючи останні події, які відбувалися, думаю, що цей виступ буде рішучим. Він буде таким гострим, дещо, і він буде знову ж таки закликом з боку президента України до пробудження Європи. Тому що зараз на кону європейська безпека, це треба розуміти, і якраз європейці, от зокрема і Олаф Шольц, німецький канцлер, б'є на сполох і говорить про те, що потрібно привернути увагу до України і запровадити щось ледь не на кшталт надзвичайного стану. Звичайно, це не скасовує вибори в Німеччині, які мають відбутися 23 лютого, але це спосіб привернути увагу до того, до того що. США можуть зменшувати свою увагу до європейської безпеки, і тому зараз країни Європейського Союзу мають стояти пліч опліч з Україною. Я вам хочу сказати, що буквально напередодні я прочитав, коли був час, а проаналізував європейські змі, що вони писали саме європейські, і реакція досить гостра і досить рішуча маю сказати: гостра на політику, можливо, США. І на ті вислови, які були, які пролунали від Піта Гексета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки під час відвідання конференції в Брюсселі про те, що США можуть зменшувати свою роль в Європі, і загалом на політику Дональда Трампа і рішучі в сенсі підтримки України, коли країни Європи відверто і чітко декларують, що вони будуть залишатися з Україною і шукають шляхи. Того, яким чином, якщо буде потрібно, замінити фінансування США. Але разом з тим, тут ще цікавий момент. Справа в тому, що це буквально свіжа інформація. Думаю, про неї ви дізнаєтесь від мене одним із перших: це інтерв'ю віце-президента США Джей Ді Венса, виданню The Wall Street Journal. Отже, у цьому uh, виданні Венс робить дуже серйозні... Заяви я відверто скажу навіть від нього не очікував. А, і це дуже цікаво, тому що чого не очікував. По перше, Джей Ді не виключає того, що американські війська все ж таки можуть бути відправлені до України разом з європейськими в рамках чи то ПАК миротворчої місії, чи то а, в рамках гарантування безпеки для України. Отже, віце-президент Сполучених Штатів говорить про те, що можливість відправки американських військ на столі «on the table», як говорить Джей Дівенс. Тобто вона не знята з порядку денного і залишається елементом переговорної позиції безпосередньо із Росією і з Путіним. Так само, і елементом тиску, це дуже важливо, тому що. Тут Венс конкретизує, що США мають ще козирі в рукаві, які не використані. І це, до речі, і правильний підхід до переговорної позиції. Так воно і має бути. Тобто, не можна відкривати всі козирі і йти на поступки ще до старту самих перемовин. Тому що тоді в Росії бачать, що вже готові, перепрошую, прогнутись. А що ж буде далі? І тому, власне кажучи, це дуже важливий меседж. Крім того. Венс говорить, що Україна має бути суверенною незалежною державою, і це так само не обговорюється. Це теж дуже важливий меседж. Крім того, Венс не конкретизує, про що саме буде йтися. Він говорить, що буде обговорення, буде план, і тоді можна буде сказати і про гарантії безпеки, які пропонуються Україні, і про дальший хід і механіку безпосередньо цих перемовин, які мають тривати. Ось, власне кажучи, позиція Венса щодо Європи. До речі, у нього немає претензій до Європи щодо фінансування НАТО чи до інших питань. Зараз є питання щодо того, що, як здається, Венсу проводиться неналежним чином політика по мігрантах, і що дуже багато мігрантів зараз з країн Азії та Африки в країнах Європейського союзу це підриває безпеку, а також концентрується на свободі слова. Тобто, Венс намагається. Сказати про те, що потрібно, як на його думку, менше регульованості безпосередньо, що стосується ЗМІ і так далі. Це все, що є по відношенню до європейської політики. Ось така позиція. Я хочу нагадати, що Джей Дівенс очолить американську делегацію на Мюнхенській конференції з питань безпеки і буде зустрічатися, як уже зазначав, з президентом України Володимиром Зеленським. Такі посили напередодні зустрічі мені здається. Це важливо. Таким чином, Джей Дівенс взагалі дещо, ну скажімо, заперечує те, що говорив Піт Гексет, керівник Пентагону, під час візиту до Європи про те, що американських військ в Україні не буде. І, до речі, це е, перехід далі, тому що я хочу нагадати, що ще з моменту російського повномасштабного вторгнення в Україну ще тоді президент Джо Байден він категорично заперечував той факт, що. Американські війська будуть в Україні, ну загалом про те, що, скажімо, будуть воювати і будуть присутні на території України. Тому це певним чином, що робить Венц, чому мене це здивувало, тому що це, нібито, знаєте, як сенсаційний прорив, принаймні в заявах, те, що можна сказати, і те, що можна спостерігати зараз, позиції США від людини, яка підкреслює, очолить, як зазначав президент США Дональд Трамп. Очолить делегацію американців безпосередньо на Мюнхенській конференції в ході переговорів з європейськими політиками та українською делегацією, тому це важливо. Ну а, а тим часом, а, поки це відбувається на полі бою, теж відбуваються події, тому що президент України Володимир Зеленський сказав про те, що є важливі новини з поля бою, без географічних уточнень, але вони є. І це дуже добре, що стосується фронту, тобто ворог продовжує знищуватися, а темпи його просування сповільнюватися. А це теж надзвичайно важливо і на Мюнхенській конференції загалом для підкріплення стійкості і міцності української позиції. Ми всі розуміємо, що чим сильніше буде армія, чим стійкішими будуть збройні сили України і опір українського народу. Тим легше буде українській делегації, на чолі з президентом відстоювати національні інтереси. А те, що буде гаряче в Мюнхені, і те, що буде робити, це президент України і українська делегація в мене взагалі не викликає жодних сумнівів. Буде боротьба ще та. І звичайно, я вас про неї буду інформувати. Ну і цікаві події, я вже згадав про фронт, але не тільки на фронті, а й на території Росії. Там звітують вкотре про те, що. Збивали безпілотники, які летіли над різними регіонами Росії. А головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє про підрив двох російських радіолокаційних комплексів Валдай у Підмосков'ї. Зазначається, що в ніч шостого на сьомого лю на 7 лютого на території військової частини 52-116 у місті Долгопрудний під Москвою, стався сильний вибух. Вибухівка знищила два радіолокаційних комплекси Валдай, призначених для цілодобового автоматичного виявлення та протидії безпілотникам. Це новітня розробка військово-промислового комплексу Росії. Перший зразок у своєму класі прийнятий на озброєння армії держави-агресора, зазначають розвідники. За даними ГУР, військова частина, на якій вибухнули Валдаї, відповідає. За безпеку повітряного простору над Москвою, що означає, що можливо над Москвою почне з'являтися більше дронів, і по їх військових об'єктах там, та в Підмосков'ї буде летіти і вибухати. Сподіваюсь, так і буде. Зрештою, ураження радіолокаційних комплексів та систем ППО традиційно передує безпосередньому завданню удару по об'єктах військових на території ворога. Так уже бувало. А Росія скоро готується до скорочення видобутку нафти через атаки безпілотників, тобто через пекельні санкції, запроваджені Україною дієві та й найефективніше, ну і через санкції, які це підтримують безпосередньо запроваджені США та Європою. Про це повідомляє Reuters. Росія опинилася перед загрозою скорочення видобутку нафти через санкції США та атаки українських безпілотників. Зазначається, що санкції США ускладнили доступ до танкерів, які постачають нафту до Азії, а удари дронів пошкодили нафтопереробні заводи, що зменшило внутрішню переробку. У січні США ввели обмеження на 180 російських танкерів. У цей же період Україна посилила атаки безпілотників на об'єкти нафтопереробки, намагаючись зміцнити свої позиції. Росія не матиме іншого вибору, окрім як знижувати видобуток, заявили керівники російських нафтових компаній. Тобто, це не зовнішня оцінка. Це визнають в самій Ерефії. За їхніми словами в країні накопичується надлишок нафти, а можливості для зберігання обмежені. Деякі з резервуарів були знищені тотально внаслідок українських атак. Ось приклад, як воно працює: це те, про що я постійно кажу. Перше це зброя, це боєприпаси, це сили та засоби, якими Україна може завдавати ударів як безпосередньо на лінії фронту та по об'єктах ворога на окупованих територіях, так і на території Росії. І коли це під це ще підкріплюється. Такими серйозними жорсткими фінансовими та економічними обмеженнями санкційними тоді воно працює і дає ось такий кумулятивний важливий ефект. Ну і а, зараз фактично обговорюють те, що а, є успіхів українських сил на фронті. Про це пише і видання Більд. Але знову ж таки, президент України Зеленський поки що сказав без географічних деталей, тож не будемо забігати наперед. Просто скажу, що тішить, що ці новини є, особливо на тлі ось цієї ситуації, особливо на тлі заяв, які зараз відбуваються, і так далі. Ну а тим часом що потрібно ще сказати, що глава Пентагону. Заявив, що розмова Трампа з Путіним це не зрада України. Під Гексит вважає, що те, що робить нова адміністрація США для встановлення миру в Україні і переговори Дональда Трампа з главою Кремля Путіним не є зрадою. Пряма мова очільника Пентагону на питання, чи не вважає він, що просування США якнайшвидше встановлення миру і переговори з Путіним можуть розцінити як зраду. Це ваша мова, не моя. Звичайно, це не зрада. Додав. Він жодна країна не має більшої відданості місії підтримки України. Тут немає зради, тут є визнання того, що весь світ і США зацікавлені в мирі, і так далі. Ну я вам скажу, що ось те, що так журналісти задають такі гострі питання, ось те, що з'явилася така критика в європейських медіа, в деяких американських, в американських соцмережах, на так само на ті дії, які робляться, вони впливають. Ось це те, про що я казав, воно буде впливати. Чим більше буде ось таких заяв критичних, чим більше будуть позиції української влади, президента України, чим більше будуть висловлюватися західні політики, чим більше буде ось таких відгуків негативних в західних медіа, тим чи це краще буде позначатися на позиції і можливій зміні. Але я хочу нагадати, що Дональд Трамп поговорив і сказав він знову ж таки. В овальному кабінеті робив такий прес-брифінг для журналістів, представників медіа, на якому сказав про те, що він хоче, щоб Росія повернулася до Клубу Великої Сімки, що є таке бажання у відновленні ситуації. До речі, щодо можливості відновлень відновлення співпраці з Росією та зняття поступових санкцій. Висловився і американський віце-президент Джей Ді Венц, якраз в тому ж таки інтерв'ю для видання The Wall Street Journal, про яке я згадував, тому що чому, е, на думку Венса, тому що таким чином потрібно буде стримувати Китай, тому що е, Росія зараз залежна від Китаю в економічних і фінансових відносинах, а це, мовляв, не на користь офіційної Москві. Тобто, підтверджується та версія, яку я висловлював, що однією із причин. Відновлення, скажімо, відносин з Росією і того, що ці відносини хочуть, скажімо, активізувати США, є те, що вони мають намір таким чином стримувати Китай, як вони вважають. Ну знову ж таки, підтверджую свою точку зору. ну, Яка Росія в сьогоднішньому вигляді тим більше економічно може стримувати під небесні. Якби Китай був успішніший саме в зовнішній політиці, що не настільки добре їм треба сказати, вдається як. Все ж таки економіка, тому що де я підкреслюю, нагадаю де зараз китайсько-бразильська ініціатива? Спочатку був китайський план з 12 мирів по пунктів по припиненню війни Росії проти України, потім об'єднаний шести мали доєднатися країни глобального півдня, які підтримали цю ініціативу офіційного Пекіну. Але де це зараз? Про це все всі забули. Ну а пісков поспішив заявити, що в Росії вже. Формують якусь переговорну групу, значить, для розмов з Трампом, щось буде відбуватися. Ну, нехай формують. Я скажу, що це ще це ще, скажімо так, нічого абсолютно не значить. Ну а видання Bloomberg американське написало про три можливих сценарії завершення війни після розмови Трампа та Путіна. Пишуть вони перший, базовий, найімовірніший, як зазначають автори статті. Окуповані території залишаються під контролем Росії. Можливі обміни територіями, зокрема, з зокрема, тою, яка контролюється Збройними силами України в Курській області, Україна отримує певні гарантії безпеки, але не вступає в НАТО. Які ці певні гарантії знову ж таки ще невідомо, принаймні. Той же віце-президент США ще не зміг їх конкретизувати, тому перемовини тут тривають. Допомога від США триває, якщо Європа зберігає контакти і зв'язки з Вашингтоном. Другий сценарій оптимістичний для України. Захід обіцяє втрутитися у разі порушення Росією мирної угоди, посилюються санкції, а Київ отримує підтримку для оборонної промисловості та реформування Збройних сил України. Що відкриває шлях до ЄС, однак ризик прямого зіткнення з РФ лякає навіть найбільших е, союзників. Найгірший Трамп втрачає інтерес до України, припиняється військова та фінансова допомога від США. Європа залишається на одинці з проблемою. У результаті Україна зберігає суверенітет, але Росія отримує значні вигоди. Все має піти за найоптимістичнішим сценарієм. За це триває зараз дуже серйозна боротьба. Дуже серйозна і як би там не було. Я маю сказати, ми не можемо опускати руки. Не забувайте, що в нас є армія, у нас є збройні сили, у нас є український народ, який тим, що став на опір російській агресії, несправедливій, неспровокованій, продемонстрував всьому світові, що здатен змінювати будь-які геополітичні сценарії, навіть найпохмуріші для нас. А те, що ми суб'єктизувалися за цей час, стали ще міцнішими. Це однозначно, це ми набралися досвіду. Ми маємо армію, і це не про це не треба забувати, власне кажучи. Ну і я згадав про китай. А так, от співрозмовники видання The Wall Street Journal розповіли, що китайські китайські посадовці впродовж останніх тижнів через посередників пропонували команді Трампа провести саміт між ним та Путіним. А також сприяти миротворчим зусиллям після можливого перемир'я. Однак зазначається, що таку пропозицію в США і Європі зустріли скептично. Wall Street Journal зазначає, що це пов'язано з занепокоєнням через це більші зв'язки між Пекіном та Москвою. За словами співрозмовників, китайська пропозиція передбачає американо-російський саміт без участі Володимира Зеленського. Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію Китаю. При цьому співрозмовник з адміністрації президента США назвав її нежиттєздатною. Ну от, власне кажучи, така позиція. Але було б добре, я вам скажу, щоб відбувся саміт між е е Китаєм та США, і на цьому саміті обговорювали ряд речей, зокрема, яким чином розділити впливи на Росію. І вкотре я вже про це зазначав неодноразово, може повторитися. Що це могло би спрацювати, щоб Китай отримав вплив і видобуток ресурсів і можливостей з далекого сходу, а далі були впливи Росії? Вибачте США. Тобто, поле тут для певних, скажімо так, перемовин могло би бути. Якщо ми говоримо про те, як відірвати від Китаю Росію, чому не можна сказати, що давайте Китай відірмо від Росії, і не буде ось ця гра в те, щоб Ерефія стримувала потенційно Китай. І таким чином вигоди будуть, а Росія просто вона фактично би затухла без цього, і це би точно призвело до путінського краху, до краху путінського режиму остаточного та безповоротного. Це ж теж треба розуміти. Ну а президент США Трамп запевняє, що планує продовжити підтримку України. Він знову ж про це сказав і при цьому конкретизував так довго як доведеться. Таку ж заяву зробив і міністр фінансів США Скотт Бенсент. Він сказав про те, що ми будемо, але ми хочемо, щоб наші гроші були убезпечені. Ну ось а, такі, ну скажімо, хоч щось знаєте, на тлі цих там різного роду а, похмурих здавалося би заява, але вона а, є ось така заява, і це важливо. Ну а наші партнери не припиняють між тим допомогу Україні. Європейська компанія поставить Україні. Тисячу ударних дронів зі штучним інтелектом. Європейська компанія в галузі оборонних технологій Helsing оголосила, що виробляє 6 тисяч ударних дронів типу HX2 зі штучним інтелектом для постачання в Україну. Значить, SXX2 HX, 2 це високоточний ударний безпілотник з електроприводом, дальністю польоту до 100 км. Він вдосконалений бортовим штучним інтелектом, який забезпечує повну стійкість до радіоелектронної боротьби. Ще одна особливість, прачує, працюючи в складі розвідувально-ударного а, програмного а, забезпечення Альтра від Хелсинг, ці дрони можуть об'єднуватися в рої, якими керує одна людина-оператор. Цей дрон був розроблений для масового виробництва. Зі значно нижчою вартістю за одиницю ніж звичайні, таким чином заповнюючи зростаючи прогалину в наземних можливостях сучасної війни, ну ось так важливо. Хелсінг співпрацює з Україною. Вони інтегрували системи штучного інтелекту в самохідні артилерійські установки «Цезар», системи їх наведення, прицілювання, які отримує Україна, які дуже добре себе зарекомендували на полі бою. Тому така співпраця. Продовжується і це добре, а Німеччина заявила про те, що передасть Україні 100 ракет для систем ППО Айрісті. А на засіданні контактної групи, якраз Рамштайні, було про це повідомлено. А Нідерланди повідомляють, що передадуть 25 броньованих машин для транспортування поранених. Ось, власне кажучи, це так само важливо розуміти про нашу підтримку. Ну а Молдова викликала російського посла через порушення повітряного простору дронами РФ. Міністерство закордонних справ Молдови 13 лютого викликало призначеного посла Росії щоб висловити протест проти порушення національного повітряного простору російськими безпілотниками. Та вимагати пояснень в ніч проти 13 лютого під час масованої атаки на українські регіони на територію Молдови залетіло кілька дронів один з яких вибухнув. І ви викликали посла, і вони фактично що там було цікаво, от чим предметний, а, чим прикметно те, що відбулося, і чим важливо, що вони так наче тиснули в нього уламком Це добре насправді, що навіть і в Молдові починають розуміти, як би там не було, поводять себе ось таким чином рішуче. Треба впику їм всім цим і російським дипломатам. І іншим представникам російського злочинного путінського режиму так з ними і треба вчиняти, тому що по-іншому вони не розуміють. Ну а тим часом а, Роберт Фіц, давно я його не згадував. Ну але знову ж таки він відзначився прем'єр-міністр Словаччини. Він вважає, що у перемовинах щодо врегулювання війни братимуть участь лише Трамп і Путін. Він навіть спростовує версію піскова. Навіть прес-секретаря Путіна Усип пісково ж сказав про те, що Україна так чи інакше буде учасником переговорів. Ну Фіцо так не вважає. Виходить, що він не згоден з Путіним. Я так розумію. Так, от Фіцо зробив скандальну заяву, що а, в регулюванні війни він назвав Європейський Союз та Україну невдавхами. Він це висловив у соціальній мережі Фейсбук і публікацію він супроводив фото з російським диктатором Путіним. А, ну скільки можна ще терпіти ось цих, знаєте, консерв, перепрошую, які є е, в Європі, так які відверто підтримують Путіна. Ну і знову ж таки е, він почав говорити про те, що Європа програла, про те, що ця війна безглузда, її давно треба було завершувати. І далі, далі, далі за текстом. Ну ми розуміємо. Тобто, Фіцес підтвердив: ну, звичайно, що не була б повної заяви Роберта Фіцу, якби знаєте, як Біба і Боба. Ну так, от, якби ще не Віктор Орбан. А Віктор Орбан назвав заяву про участь ЄС у переговорах щодо України безглуздою. Прем'єр-міністр Угорщини говорить, що це безглуздо. Про це він повідомив у мережі X. Ну, це щоб і Маск і Трамп якомога швидше прочитали. Мабуть, там все ж таки, бачите. Очевидно, що Фіцо орієнтується на іншу аудиторію, мабуть, на Путіна і його посіпак пише у Фейсбуці. А от хоча він і Фейсбук читають багато в Америці, але ікс, мабуть, прочитають швидше. І от Орбан сказав, що е, заява ЄС є сумним свідченням то поганого брюссельського лідерства в той час, як президент Трамп і президент Путін ведуть переговори про мир. Чиновники ЄС роблять безглузді заяви, написав Орбан. Так само прем'єр-міністр Угорщини зазначив, що місце за столом переговорів необхідно заслужити силою, хорошим лідерством та розумною дипломатією. Позиція Брюсселя підтримувати вбивства доти, доки вони тривають, є морально і політично неприйнятними. А чи є морально і політично прийнятними? Підтримувати державу-агресор, яка вчиняє терористичні акти, яка вчиняє численні воєнні злочини та злочини проти людяності, і говорити, що це морально? так якраз це можливо аморально, а не підтримка України як не держави-агресора, яка бореться за свою свободу, демократію і за свободу і безпеку, в тому числі і Угорщини, і всього Європейського Союзу. Ну, це ж я думаю, абсолютно очевидні речі, які є на поверхні, і саме цим потрібно керуватися. Але ну знову ж таки, якщо є така заява, це свідчення того, що європейський союз зробив правильно полі... правильну позицію ті країни і міністри закордонних справ, які чітко висловилися про те, що вони хочуть бути суб'єктами перемовного процесу спільно з Україною і будуть підтримувати <кій> Україну, навіть якщо. Київ не буде згоден з деякими пропозиціями Вашингтона, це абсолютно правильно, і бачите, як це тригерить деку. Отже, ми на правильному шляху. Тож, друзі, важлива п'ятниця і взагалі вікенд, пов'язаний з Мюнхенською конференцією. Безумовно, буду для вас це все оглядати, розповідати. Тож залишайтеся, будь ласка, на каналі, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Залишайте ваші коментарі з приводу почутого, що ви думаєте. Буду вдячний так само за лайки і не забувайте, що треба підтримувати збройні сили України, сили оборони та безпеки, всіх хто чинить опір російській агресії. А ми тим часом з вами з впевненістю та Божою допомогою будемо дивитися та крокувати тільки вперед до перемоги. Бережіть себе і слава Україні!